Виконуємо номер дев'ятсот шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Ширина прямокутника утричі менша від довжини, а його периметр дорівнює вісімдесят дециметрів. Знайди площу прямокутника. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо ширину прямокутника через змінну х. Нехай ширина прямокутника х дециметрів. Тоді довжина. В умові задачі сказано, що ширина утричі менша від довжини. Тоді довжина буде утричі більша від ширини. І довжина буде три помножити на х сантиметрів, дециметрів. Знайдемо периметр. Периметр прямокутника дорівнює суми довжини і ширини та помножити на два. За умовою периметр вісімдесят дециметрів. Складемо рівняння. Наш периметр х додати три ікс помножити на два дорівнює вісімдесят. Спростимо вираз в дужках один ікс додамо три ікс. Будемо мати чотири ікс помножити на два дорівнює вісімдесят. Використаємо переставну властивість множення, помножимо чотири на два, а потім на х. чотири помножити на два буде вісім х дорівнює вісімдесят. Нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. вісімдесят поділити на вісім буде десять. Отже, ми знайшли ширину прямокутника. Ширина прямокутника десять дециметрів. Тоді довжина, довжина у нас три помножити на х, три множимо на десять, дорівнює тридцять дециметрів. Знайдемо площу прямокутника. Площа прямокутника дорівнює добутку ширини на довжину. Отже, тридцять множимо на десять дорівнює триста дециметрів квадратних. Записуємо відповідь. Відповідь триста дециметрів квадратних. Ми знайшли площу прямокутника, ширина якого утричі менша від довжини, а його периметр вісімдесят дециметрів. Номер дев'ятсот шість виконано.